Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. У нас сьогодні ранок суботи, дощить. Я зібралась на манікюрчик, а, хочу свій оцей яскравий вже переробити щось більш в осінніх тонах. А, спочатку думала продовжити також яскраві тона манікюру, але такий настрій, знаєте, сьогодні, що вже хочеться щось, мабуть, більш темне і осіннє. Ну, ще подивлюсь палітру і, мабуть, остаточно вирішу. Що ж, гайда у нове відео!
Ось така вона осіння погода. Ого-гошечки, дощ припустив, майже стіною стоїть. Двірники на найвищій швидкості. Я вже в Макдональдс, майже четверта година дня, а я лише зараз сіла пообідати, при тому, що снідала я о дев'ятій ранку. У нас все так же похмуро, іде дощ. Знаєте, цей вид на заправку із вікна Макдональдс нагадав мені Польщу. Я там також частенько сідала напроти вікна і дивилася на заправку. Все, буду обідати. Ось такий манікюрчик я зробила. Все-таки темний колір переміг. Мені дуже подобається. Десь приблизно таки я собі його і уявляла. Заскочила в Сінсей. Тут такі симпатичні светрики можна подивитись. Але головна моя ціль була подивитися шкіряну курточку. Ну, під шкіряну. Ця мені сподобалась, в принципі, за фасоном, але не сподобалось, що вона ззаду закоротка. Ну, навіть на теплу осінь в спину може бути прохолодно. Тому я не купила.
Добре, коли поштомат прямо у під'їзді. Мені прийшло три посилки, одна по роботі, а дві я вам покажу, що замовила. Так, ну що, розпаковка. Тут у мене, що це у мене магній. Просто вітамінки. Це мені ендокринолог прописував. У мене закінчились, то я взяла ще. І саме цікаво, ця посилочка. Уху!
Буду приміряти. Замовила собі на осінь таку курточку. Це в мене розмір S. Мені здається, що дуже гарно на мені сидить. А я замовляла на сайті і тому вирішила, що я обираю S. Якщо б мені не підійшов, то, можливо, потім би обміняла на M-ку. Але все гаразд, розмір підійшов. Так, тут є ще ось кармани. І ззаду, от якщо видно, то вона подовжена. Так. Мені подобається. А, єдине, що я не фанат жовтого кольору, але чомусь на осінь мені захотілося саме жовту курточку, а не якусь темну. Ну, подивимося, як вона буде носитися. Розкажу вам потім свій відгук. І ще тут є капюшон. Це, до речі, також один із факторів, чому я обрала саме цю модель, бо я хотіла якусь курточку з капюшоном на таку погоду, як сьогодні, коли вже холодно, дощить, треба кудись швиденько перебігти, щоб не брати з собою парасольку, то просто накинув собі капюшон і побіг. І ще так трошки поближче. Мені дуже подобається ця курточка. Тут ще можна буде підрегулювати капюшон, а також всередині ще от можна по талії буде відрегулювати. Вона має не промокати, бачите, waterproof. І зараз ще покажу, скільки вона коштувала. Ага, бачите, тут не S, а сорок четвертий в мене розмір був. І от вона коштувала три двісті дев'яносто дев'ять, а зараз вона зі знижкою на сайті тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. От. Ну, подивлюсь, походжу, скажу вам відгуки вже, як повикористовую, поношу її. Добрий ранок, вже наступний день, і я захворіла. Дуже погано спала вночі, ну, можна сказати, майже не спала. Заклало ніс, горло болить, і зараз ще почався кашель. Але лежати я довго не можу, тому що я живу одна, і навіть там сходити в аптеку чи купити води, бо я вже випила всю воду, яка в мене була, багато чаїв п'ю, багато гарячого пиття. Все одно це робити мені. То я встала з ліжка і зараз буду робити деякі справи.
От, і буду лікуватися. А, мабуть, вчора перемерзла, я була лише в отій білій кофтинці. Вона наче і тепла, і я, ну, багато часу в машині вчора проводила, але все ж таки ходила і по вулиці, і, мабуть, все-таки перемерзла. І от, от і результат. Але я сподіваюся, що я сьогодні прийму міри, і вже до завтра мені буде краще. Я не збираюсь багато чогось робити сьогодні, не буду себе навантажувати, буду більшість часу лежати, але вийти все-таки треба. Треба купити води, треба піти купити морську водичку для промивання носу і щось від горла. Ось так виглядає моя клумба після дощу. І зараз вам покажу сліди злочину. Те, про що я переймалася. Ось біля моєї маленької лавандочки пробігав собацюра. Але з нею все гаразд, поки вона жива. Вся інша теж нормально себе почуває. На вулиці сьогодні значно тепліше, ніж учора. І сонечко світить набагато приємніше. Але неприємно, що закладено ніс, болить горло, болить голова, тому їду в аптеку. Не змогла в ближніх аптеках знайти спрей, тому їздила трошки подалі. А зараз ще пройдуся пішки, бо там не було льодяників тих, що я хотіла. Ой, ну, але там був поруч магазинчик, то я купила трошки собі продуктів, солоденьке собі купила, щоб себе потішити і свій моральний дух підвищити.
Купила свої ліки, всі замовлення роблю на таблетки крапка ю а, так реально виходить дешевше.
Фух, трішки пройшлась, так втомилась, наче марафон пробігла. Все, іду додому промивати носа, приймати ліки і буду лежати. Привіт, друзі! Сьогодні вже четвер. Я все ще хворію. А, мені вже трошки покраще. А, було дуже погано в неділю увечері і в понеділок дуже себе погано почувала. А сьогодні ось вже більш-менш себе нормально почуваю, хоча ще трохи ніс закладений, ну, хоч горло вже не болить і не почався кашель. І вийшла після роботи, маю трошки сил прогулятися. Зараз вже темніє дуже швидко і хочу встигнути до темряви. А, не мало би бути дощу сьогодні, але щось, ви знаєте, вже двічі йшов і знову хмарить. А, тому іду гуляю, поки, поки ще сухо. А, вдягнула курточку свою цю нову. Думала, буде в ній спекотно, а ви знаєте, ні, прям нормально, як вітерець подуває, так прям і капюшончик хочеться вдягти.
От, то е, погуляю трошки, буду набиратись сил. Шкода, що не взяла ніякого пакетику, можна було б для гортензій соснового опаду назбирати. Я якраз тут гуляю біля сосенки, то можна тут дивлюся, нападало. Ну, мабуть, іншим разом. Сьогодні мені нормально не погуляти. Пішла на стадіон, хотіла там походити, а там сьогодні займаються стрільбою з лука. Ну, оскільки вони стріляють, то ходити там небезпечно, люди тренуються. Пішла в інше місце. Там у нас мотокрос. От. Але там сьогодні хлопці зі своїми мотоциклами, і там також сильно не погуляєш. То просто ходжу біля дому туди-сюди. Отака в мене прогулянка. Я е, сподівалася на щось більше, але так от стандартно. Просто гуляю біля дому. Йдемо в хащі. Я вирішила спуститись до озера. Фу, тут повно якоїсь машкари, але виглядає дуже гарно. Буду повертатися додому, вже темніє, трошки погуляла, подихала свіжим повітрям. Бажаю собі і вам міцного здоров'я. Не будьте як я, не ходіть роздягненими, вдягайтеся, бо погода вже дуже мінлива. Вам всього найкращого. Зустрінемось у нових відео. Всім па-па!